Новини війни і почнемо з блискавичної операції наших розвідників. Сьогодні вночі їм вдалося знищити одразу два ворожих швидкісних десантних катери, на яких до того ж були розміщені комплекси Тор два, броньована техніка та екіпаж. Ці судна вміщують сорок п'ять тонн вантажу та дев'яносто два бійці. І саме ці катери загарбники використовували під час окупації острову Зміїний. А в Скадовську вчора наші бійці вдало влучили по ворожому військовому слідчому управлінні. Відомо про десять загиблих та одинадцять поранених окупантів. Окрім того, З С У вдалося перерізати дуже важливу для ворога трасу Олешки-Нова Каховка. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Саме ця дорога була основною для перекидання техніки та передислокації військ окупантів. І наостанок про покарання для зрадників України. Чоловіка засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення за те, що він на початку війни провів сто двадцять окупаційних танків та БТРів від Сумщини до Києва, а потім ще й з рідного міста передавав Ф С Б розвіддані про дислокацію техніки та наших військ. Три постріли пробних та п'ять залікових. Львівські старшокласники змагаються у снайперській справі. Тільки послухайте, взяти участь у проєкті зголосилися майже дві тисячі учнів. І цього тижня найвправніших стрілків обиратиме кожна школа.
Ми живемо в таких реаліях, коли ворог нам постійно загрожує, і ми вважаємо, що кожна дитина, кожна людина мусить володіти вогнепальною зброєю, вміти розібрати, зібрати автоматичну зброю.
Найспритніші снайпери шкіл матимуть круте завдання – довести, що їхній заклад кращий в районі, а потім вже і у цілому Львові.
З кожного району по троє переможців вийдуть у фінальний етап. Їх, відповідно, буде вісімнадцять учасників, які вже на рівні міста позмагаються за те, що вони будуть кращими, власне, у стрільбі.
Одинадцятикласник Ростислав має усі шанси стати переможцем у таких змаганнях, але розуміє, що його конкурентами будуть ще й ті міцні горішки.
Настріляв, як на відмінно, дуже добре. Не знаю, чи буде видно вам. Це в нас були пристрілочні. Я ну, не дуже добре попав, а вже коли в нас були змагання, то настріляв тридцять сім балів. Це ну, зараз дуже добре, ще нема кращого результату.
Наразі змагатимуться лише учні дев'ятих, десятих та одинадцятих класів, але згодом міські чиновники планують залучити до ініціативи навіть маленьких школярів. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Якісна освіта – основа конкурентного потенціалу країни. У Львові провели зустріч з керівниками навчальних закладів області. Метою була організація якісного та безпечного освітнього процесу, а також співпраця з керівництвами громад. Розповіли й про впровадження спеціальної системи «Евалюед».
Яка розроблена разом за допомогою чеських партнерів. І ми маємо сьогодні акаунти, створені в кожному закладі освіти. Кожен керівник сьогодні може попробувати працювати і оцінити той напрям освіти, який він вважає або безпечне середовище, або оцінювання учнів, або педагогічну діяльність, або управлінську діяльність. Але через вже в грудні місяці ми будемо працювати над, в цій системі з тими керівниками, які бажають оцінити свою роботу в закладі за усіма чотирма напрямками.
Ця програма дозволить виявити позитивні тенденції та проблемні питання у діяльності навчальних закладів. Також важливою складовою якісної освіти є сертифіковані вчителі. А Львівська область у лідерах серед такої кількості викладачів.
Сертифікація вчителів початкової ланки вже в нас проходить з дев'ятнадцятого року, і ми маємо понад триста шістдесят педагогів, які пройшли цю сертифікацію. Маємо педагогів, які вже повторно пройшли в цьому році також сертифікацію. І дуже задоволені, тому що це творчий вчитель, це вчитель, який може поділитися своїми досягненнями, це вчитель, який має напрацювання і може, може відкрито про це говорити. Тобто тут талант відкривається кожного бажаючого. Сертифікація є добровільною справою.
А щоб можна було впроваджувати ще більше проєктів та покращувати навчальний процес, необхідно дати більше свободи дій вчителям та керівникам навчальних закладів, кажуть фахівці.
Потрібно зробити директора вільним. Тобто всій системі освіти створити умови для того, щоб директор став суб'єктним, вільним і вмів творити сам. І відповідно біля нього так само будуть люди такі. У нас проєктів є надзвичайно багато, насправді, причому в дуже різних напрямках, в інтелектуальних, в спортивних. От зараз ми будемо мати відкриття спортивних ліг стрільби у Львові, наприклад. У нас буде ціла шкільна ліга по стрільбах. Тому цих речей дуже багато є. Так само для вчителів дуже багато різних проєктів.
Представники Державної служби якості освіти також зазначили, що зараз будуть додатково аналізувати і роботу з дітьми з особливими освітніми потребами у громадах області.
Вбивства, гвалтування, крадіжки та аварії. Телефони на лінії сто два не замовкають ані на хвилину. Протягом доби поліцейські оператори приймають більше тисячі дзвінків. І всі вони буквально просочені тривожністю та сльозами. Таку роботу витримають лише люди із залізними нервами.
Доброго дня, поліція, оператор Галина. Слухаю вас, вам потрібна допомога?
Найбільше диспетчерів обурюють хибні дзвінки, а протягом доби їх може бути аж два десятки. Однак поліцейські не мають права ігнорувати жодне звернення, тож виїжджають на кожен виклик. Щоправда, негідники-жартівники за свої безглузді пранки змушені будуть викласти майже три з половиною тисячі гривень.
Якщо нам повідомляють, що вбивають, значить вбивають. Якщо повідомляють, що заміновано, значить заміновано. На такі виклики обов'язковому порядку виїжджають служби, виїжджає слідчо-оперативна група. Якщо виклик не підтверджується, на особу складаються адміністративні матеріали і особа несе відповідальність.
До речі, замовлення піци у поліцейських операторів – це не помилка, а тривожний код. І такі завуальовані дзвінки від жертв бувають різними. Тут диспетчеру основне увімкнути свою увагу та розшифрувати повідомлення.
Повідомила оператору, що хоче замовити піцу. Оператор не розгубилася, запитала у відповідь, вам загрожує небезпека. Заявник відповіла так, на п'ятьох. Під словом «на п'ятьох» вона, оператор зрозуміла, що це є п'ять людей, які зараз перебувають у квартирі з цією жінкою, і насправді потрібна допомога.
Не повірите, але на кількість викликів впливає не лише час доби, але й погодні умови. Якщо на календарі вихідні, а на небі ані хмаринки, то оператори точно знають, що в такий день буде неймовірний шквал дзвінків.
Погодні умови теж впливають на кількість звернень громадян. Чим тепліше на вулиці, чим більше люди, значить, святкують, тим більше після цього до нас телефонують.
Найскладнішим для диспетчерів лінії сто два є опрацювання дзвінків від дітей. Оператори зізнаються, що чути про насилля від малечі – це дуже боляче, але в таких ситуаціях треба просто зібрати свою волю в кулак та стати справжнім психологом.
Опрацювання викликів від неповнолітніх, від дітей потребує емоційної компетентності. Коли дзвонить неповнолітня дитина, потрібно не перейти цю межу, задати ті запитання, щоб дитина не злякалася, щоб дитина не захотіла завершити розмову.
Старший інспектор Юлія Комарова має вже величезний досвід роботи із викликами. Але один жахливий випадок вона запам'ятала назавжди і звернулася тоді до неї саме дитина.
Було в нас повідомлення, де безпосередньо заявником була неповнолітня дівчинка, яка повідомляла, що батько в реальному часі вбиває маму на очах її і на очах її менших братів та сестер. Емоційно важко, оскільки така інформація, і були чути в телефонному, значить, дзвінку крики, були чути реально, що відбувається сварка між батьками.
Робота диспетчерів лінії сто два дуже непроста та виснажлива. Тож кожен з нас повинен добряче подумати, чи варто набирати короткий номер служби, коли ситуацію можна вирішити безконфліктно, або ж просто хочеться пожартувати. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Вже завтра у Львові відбудуться обласні змагання з дзюдо серед наймолодшої категорії до п'ятнадцяти років. Участь у ньому візьмуть як юнаки, так і дівчата.
Це змагання, вони є відбірковими до чемпіонату України. Тобто кращі з, за, кращі з кращі, ну, за, кращі спортсмени, ті, хто завоюють перші і другі місця, будуть мати можливість виступити, представити нашу область на чемпіонаті України в Ужгороді. Чемпіонат України буде проходити в кінці цього місяця.
Е, Плануємо, завтра буде близько сто-сто двадцять спортсменів. Надіємося, що все пройде успішно.
Показують талант та виборюють найпрестижніші нагороди не тільки в Україні, але й за кордоном. Мистецька школа «Ільків Скул» вже неодноразово представляла нашу країну на різних конкурсах та фестивалях. І нещодавно у Парижі українські юні вокалісти знову завоювали глядацькі серця та отримали найвищу нагороду.
Мене дуже тішить те, що наша школа Ільків Скул дуже багато подорожує. У зв'язку з війною немає змоги тут багато в Україні концертувати, показувати результати дітей, які є просто бездоганні. Ми вирішили орієнтуватися на європейську частину нашої планети. І буквально кілька днів тому ми повернулися з дуже крутого фестивалю, який проводився в Парижі, де наша школа Ільків Скул отримали нагороду Гран-прі, власне, на всю школу.
Ще одне гран-прі отримала як солістка учениця школи одинадцятирічна Дар'я Стефанюк. Переможна пісня з Євробачення під назвою «Тату» стала знову переможною і на цьому фестивалі.
Я дуже була рада і я дуже була в шоці, тому що я скільки років їздила на фестивалі і ще не отримувала Gold Star. Я хотіла б ще більше місць.
Пісня Даші складна, тому що там дуже багато технічних моментів вокальних, які потребують майстерності. І Даша з цим впоралася на всі сто відсотків, тому що судді відразу почали аплодувати після першого, перших нот самого приспіву, і це було дуже приємно.
На досягнутому Дар'я зупинятися не збирається і в планах є підкорити більші сцени.
Я хотіла б виступати на Євробаченні.
Шість років старань та занять з викладачем показують свій результат, тому Дар'я впевнено планує досягати своєї мрії. Варто також зазначити, що і це не єдині нагороди, які вибороли на фестивалі учні з Ільків Скул.
Окрім Кубку Даші, в нас є перші, другі та треті місця. І це дуже приємно, тому що в конкурсі брали участь багато країн. Це Франція, Італія, Україна, Чехія, Латвія, Литва, Швейцарія. Тобто дуже багато різних було конкурсантів і дуже високий рівень конкурсу. І нам дуже приємно, що рівень нашої школи був представлений досить гарно і успішно.
Фестиваль проводився на дуже гарному рівні, у дуже красивому залі. Це був такий дуже потужний конкурс, тому що було більш ніж сім країн. І, відповідно, Україна, само собою, було найбільше, що найбільше і тішило, тому що після кожного практично виконання пісні ми в залі чули «Слава Україні! Героям слава!».
І само собою, що всі наші перемоги, наші концерти, наші пісні, нашу творчість ми присвячуємо нашим Зе Се У і кажемо «Слава Україні!».
Пісні українською, які також виконують учні Ільків Скул, вже полюбились закордонним слухачам, а неймовірні вокальні дані талановитих дітей виборюють все більше нагород. І завдяки цьому про Україну знають, чують та підтримують.
Дикі розваги під час війни. Київська блогерка Вікторія Краснова під ніком Девіл не придумала нічого розумнішого, як піднести свій рейтинг, хайпанувши на площі ринок у Львові. Дівчина виставила відео, як на своєму мерседесі вона вишиває по пішохідній зоні та ще й під гучну російську попсу. Горе-водійку обурило те, що вона застрягла у глухому куті, тож підписала своє відео «Що тут по пропускам?».
Мы приехали, блядь, тупик.
На неадекватну блогерку вже відреагували в міській раді. Тут запевнили, що у дівчини ніколи не було перепустки на в'їзд на площу ринок, та вже написала на порушницю заяву до поліції.
На Львівщині знешкодили наркоугрупування з транснаціональними зв'язками. Злочинна група займалася виготовленням, контрабандою та збутом важких психотропів. Щомісячний дохід ділків складав орієнтовно дванадцять мільйонів гривень. В ході обшуків у приміщенні лабораторій та за адресами фігурантів провадження вилучено чергову партію наркотиків, готових до відправлення. Гроші, кокаїн та інші речові докази. Вартість вилученого товару за цінами чорного ринку становить майже три мільйона гривень. Справу скерували до суду.
Жорстокість за межами фолу. У Львові онука по-звірячому вбила свою бабцю. Скривавлене тіло бідолашної пенсіонерки у її ж власній квартирі знайшла її інша онука та одразу викликала поліцейських. Те, що слідчим вдалося з'ясувати, просто не вкладається в голові. Виявляється, родичка буквально вибила з бабусі життя кулаками та ногами. Вижити після таких нелюдських тортур у старенької шансів не залишалося. Агресорку, яка після кривавої розправи втекла, правоохоронці знайшли згодом і вже оголосили їй підозру. За своє звірство тридцятитрьохрічна онука може сісти аж на п'ятнадцять років.